Це Євген Ткаченко і Олена Іванова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви перебували всередині в приміщенні в той момент, коли почалося запалення?
Так, перебували. Перебували. Ні, ну, коли горів будинок, ми там не знаходились. Туди приїхали. Ми перші, хто виявили цю пожежу, виявили, що пішов дим, тому що у нас наш штаб знаходиться в районній державній адміністрації, і з вікна, ну, заднього двору районної державної адміністрації чітко видно будинок, ну, будинок КПУ.
Комуністичної партії.
Ми побачили, що пішов дим. Ну, поряд стояв готель, охорона почала кричати: "Давайте пожежників". Ну, ми почали викликати пожежників. Зразу наш автопатруль і наші піші пішли на місце події. Ну, в принципі, пожежники приїхали оперативно, там, буквально там, хвилин 7-10. Почали гасити пожежу.
Ну, такой еще был вопрос, конечно, в гидрантах. У нас там проблема, я так понимаю. Очень долго искали гидрант.
Да.
То бишь, очень быстро среагировали, <laughs> но очень долго искали рабочий гидрант.
Може, він
Тобто можна було більше врятувати, ніж якби швидше.
Конечно, конечно, естественно.
Там було багато людей?
Внутри? Да нет, не очень много, да?
На
Уже после,
Ну, вони всі пішли.
момент пожежі? На момент пожежі вже нікого там не було.
Ага. Тобто горіла порожня будівля.
наверное, только охранники.
Так.
Я хочу також сказати, що для наших глядачів, що ми обов'язково, ну, що ми запрошували, тут деякі проблеми виникли представників із канцелярської сотні, які виносили звідти перед пожежею, винесли дуже багато документів. Нагадаю, канцелярська сотня займається відновленням зіпсованої, пошкодженої документації, яку виявили у Межигір'ї. І ми сьогодні в день, наш ефір, нагадаю, з 15 до 17, обов'язково поспілкуємося із представниками канцелярської сотні. Як ви думаєте, як так сталося? Я так розумію, в трьох місцях одразу загорілося. Це було видно от вам з інших вікон, що це горіло з трьох
Так.
Да, нам непосредственно видно с администрации все здание, ну, с этажей.
точок якихось?
То бишь, естественно, мы вывели первыми, и, <laughs> ну, не считая охранников, которые там были рядом. А документация. Документацию начали вывозить еще когда днем, собственно говоря, когда там непосредственно были все активисты. Вот, две машины было. Вывозили документацию. Документация была подписанная. Ну, то бишь, то, что там осталось, это, я так понимаю, уже бумаги КПУ непосредственно. Так что все вывезли. Я не думаю, что там что-то сгорело непосредственно по документации.
Ми після цього оглядали приміщення, коли вже загасили пожежу, і ніяких документів, ну, над якими працювала канцелярська сотня, вже не було там.
Комуністи були там?
Був представник, адвокат комуністів. Ми нього спитали: "О, доброго дня, що ви робите?" Він каже: "Ну, я адвокат, дивлюся, які тут збитки". <laughs> Вони вже рахують, що тут треба відновити, і де підкрасити, підмалювати.
Да.
Тобто він приїхав уже коли горіло, коли там вже гасили.
Ні, коли загасили, коли
Нет, это еще днем.
А коли загасили після того?
загасили. Коли загасили тільки.
Він щось говорив, хто, для чого і все таке.
Ні, він у всіх питав, хто ви такі.
А він питав, хто ви такі. Ну, Петро Симоненко звинувачує в нічному підпалі центральний офіс, в нічному підпалі центрального офісу Компартії на Борисоглібській представників правих сил. І він заявив сьогодні у Верховній Раді, що КПУ не голосуватиме в Раді до покарання винуватих у підпалі свого офісу. Варто зазначити, що раніше Компартія відмовлялася голосувати, поки не звільнять офіс партії в Києві. От давайте послухаємо Петра Симоненка з цього приводу.
Просто как мародеры. Они убирали, растаскивали технику, воровали, компьютеры все повыносили, множительную технику всю повыносили, поразбивали, поуничтожали столы и подожгли вот эти все следы своих преступлений, чтобы не отвечать за подобные деяния. Я к чему хочу привлечь ваше внимание? Я хочу привлечь ваше внимание к тому, что буквально проводил Наливайченко совещание в Службе безопасности Украины и дал команду готовить доказательную базу для запрета деятельности партии. То есть мы видим, что мракобесие продолжается, этим занимаются органы, которые, естественно, готовят документы как оправдание своих преступных действий и, естественно, хотят также скрыть следы своих преступлений. Мы все это знаем, мы все это понимаем. Я хочу еще раз обратиться к вам, уважаемые коллеги. Украина стоит на пороге разлома. И в этом 21 столетии, когда в государстве, претендующего на европейскую известность и европейские принципы и ценности, установлен национал-фашистский режим. Тот режим, который запрещает иметь другую точку зрения, иметь другие взгляды. Тот режим, который не дает возможности высказаться и для того, чтобы не была организована работа, пытается сегодня и уничтожить эти помещения. Еще раз говорю, вопрос не в уничтожении помещения здания Центрального комитета партии. Вопрос заключается в том, что, как и 70 лет назад, перед Украиной встала проблема освобождения Украины от фашизма. Какие у вас вопросы будут?
Вы говорите, вы не называете конкретно, кого вы подозреваете в этом, да? Давайте будем называть конкретно.
Вы сами писали о том, что как раз здание Центрального комитета партии оккупировали, захватывали и, естественно, принимали участие в уничтожении как «Свобода», так и «Правый сектор».
Вам в спину щодня кричать сепаратисти, ви виходите з залу під ці заклики. От ви якось будете реагувати? Що вам є відповісти?
Ви знаєте, мої товариші зараз знаходяться також на Донеччині. Я попросив, щоб вони виїхали і зустрілися з людьми. І прості люди, про яких ми сьогодні з вами говоримо, по-перше, позиція нашої партії – це громадяни України. Це перше. По-друге, я переконаний, що треба їх почути.
І для того, щоб зрозуміти, в чому влада центральна київська може їм допомогти у вирішенні тих питань, то треба просто почути їх, сісти за стіл і за столом вже переговорів визначитися у тих шляхах, які ми можемо зробити, щоб у людей було впевненість в тому, що держава захистить їх і якраз врахує їхні інтереси. Тому, коли говоримо сьогодні про сьогоднішній стан речей, забуваємо про те, а що було 2 місяці тому. Коли люди тільки вийшли на вулицю і просили, ми не хочемо, щоб нам нав'язали представники інших областей політичних сил свою точку зору на історію, на духовність, на традиції і таке інше. Вони просили і просили, звертаючись до київської влади, давайте ми врахуємо те, що ми бажаємо говорити на другій державній мові, російській мові, як і проблема місцевого референдуму і проблема федералізації держави. Зрозумійте, що сьогодні ви через місяць-два будете самі говорити, що комуністи були праві. Тільки втратимо час і, не дай Боже, не дай Боже, пролється кров. Але іншого шляху, крім федералізації України, сьогодні вже немає. Все вичерпано. Центральна влада київська не хоче розмовляти з власним народом і не хоче враховувати, що Україна якраз багатоманітністю своєю і цінна. І ось цю багатоманітність і різні традиції і, так скажемо, погляди треба враховувати, щоб Україна була цілісною. Компартія стоїть.
Дуже емоційно і схвильований Петро Симоненко видно після подій вчорашньої ночі. Як вам його коментар, його звинувачення правих сил у тому, що сталося?
Ну, чесно, мені дуже цікаво спостерігати, як комуністи кажуть про іншу точку зору та про якусь приватну власність. <laughs> Ну, дивіться, про ті комп'ютери, які він там каже, що все там побили, комп'ютери знищили. Там, ну, все майно, яке було в офісі Петра Симоненка, воно, як, ну, по огляду було на місці. Єдине, що воно просто згоріло. Хто підпалив, <laughs> хто підпалив цей офіс, я, чесно, не знаю. Ну, можливо, сам Симоненко вирішив себе зробити бідним і нещасним і спалив той офіс.
Как?
Ну, це так, жарт.
Что касательно правого сектора, то нет, я думаю, это не правый сектор.
Ну, правих сил, він там, здається, правий сектор не називав.
Праві силы, нет. Ну, праві силы, ну, я не знаю, что он имеет в виду, но
Праві сили.
Ну,
если имеет в виду то, что я <laughs> думаю, то вряд ли это оно, потому что нет, там никого не было, вот, потому что мы постоянно патрулируем, собственно говоря, нет.
ваша функція як самооборони Подолу – це стежити за тим, що там відбувається, щоб там був спокій, я правильно розумію?
Сберечь, сберечь, защитить.
Ну, у нас Поділ, як говорить Олена, це наш особистий Ватикан.
Ага.
Це реально культурний центр Києва, один із найстаріших районів.
Йому зараз щось загрожує? Ви там ще потрібні після?
Ну, звісно.
Вже все закінчилось, тітушок уже ніяких немає, нічого.
Ну, Поділ – це дуже цінні будівлі, і кожен хоче зробити там на цьому районі якусь арену бійні за переділ влади якоїсь, якісь офісів там і тому подібне.
Тобто ви будете, ну я так розумію, ваші функції не обмежувалися цією революцією, все закінчилося, ви продовжуєте там патрулювати.
Звісно. Ну, революція закінчилась. Революція Скинули Януковича, так, скинули режим. Але основна боротьба за зміни в країні буде зараз, ну, відбуватися. І зараз треба максимально, ну, зусиль прикласти, щоб реально щось змінити в країні.
Ви будете далі стежити за тим, як будуть навколо біля цього офісу от КПУ розвиватися події?
Конечно, мы уже даже сейчас, у нас остаются наши дежурные вместе с службой ДСО, непосредственно следят, чтобы там не было никаких мародерств и так далее, и так далее, и так далее. То бишь,
Так а ж які там мародерство, там все згоріло?
ну там же остались какие-то мебель какая-то.
Ага.
Там нет, там не все сгорело.
Не все.
Нет, там сгорело несколько комнат, правильно?
Ну, там кілька, якщо ви подивитесь, то офіс виглядає з першого погляду, з фасадного, ну, зі сторони вулиці, виглядає двоповерховий старенький будиночок. Але у дворі вони збудували вже нову будівлю, там десь поверхів скільки, 7?
Ну да, так, грубо говоря, от человеческих глаз подальше там построено вполне весомое здание,
Ні, не 7.
Угу.
собственно говоря. Поэтому сгорело, естественно, не все, частично все осталось, вот. И, собственно говоря, остаемся дежурить. Ну, плюс сейчас вот вы спрашивали о наших функциях в данный момент. Ну, как минимум, из-за недостатка тех же патрульных служб, вот, начинаются всякие несанкционированные установки ларьков, ну, то бишь мафов. И мы, собственно говоря, пока боремся, вот по ночам боремся с этим, боремся с какими-то ребятами, которые еще не успели сдать оружие, то бишь бывают всякие прецеденты. Вот, ну, пока так. А днем социальное окультуривание. <laughs>
Ні, просто до нас почали звертатися просто мешканці району нашого з якимись своїми особистими проблемами, ну, особистими проблемами, проблемами громади. Для того, щоб давайте допоможіть, там, ось у нас, дивіться, тут у нас парк такий гарний, а у нього він вже починає там обростати мохом, давайте щось робити. Ну і ми вирішили, а чому нам не займатися ще якоюсь соціально корисною роботою. Навіть зараз створили в районі Народну раду, просто, ну, зібрали мешканців кожного мікрорайону окремо, там на 10 мікрорайонів поділили, зробили з'їзд, вибрали делегатів. Це не, ну, безпосередньо мешканці району, які живуть там.
Угу.
Вони не являються представниками, ну, коли вони туди делегувалися, вони не делегувалися як представники якихось політичних сил, якихось громадських організацій, це ні.
Ну да, то бишь нас.
Вони як делегувалися туди як мешканці району. Для того, щоб реально там, ну, розбились по напрямкам діяльності, для того, щоб реально якусь, ну, соціально корисну роботу для району проводити.
То бишь абсолютно аполитичные, ну мы абсолютно аполитичны, первое правило. А второе, то, что в нашей команде должны быть непосредственно жители района. И мы хотим стремиться к тому, чтобы, допустим, тот же голова РДА был жителем района и так далее, и так далее. Ну, в принципе, у нас сейчас проблем нету, но не с предыдущим головой, не вот сейчас временно поставленным. То бишь нормально функционируем, отлично, никаких проблем. Ну, потому что многие рассказывают ребята, что у них есть проблемы с администрациями, там какие-то нюансы. Нам полностью помогают. Ну, то бишь как-то вот на Подоле сложилось так, что все очень дружно. И люди, и...
Тобто самоорганізація, яка була на Майдані, вона поступово
Да, да.
Угу.
перенеслася і спокійно функціонує ці
Здорово вообще на самом деле.
Ближче до будинку.
самоорганізовані групи. Це до того часу, доки Не налагодиться там, не знаю, робота органів державної влади, бо ті самі парки, охорона правопорядку, якесь це все, ну, функції інших.
Да, мы хотим немножко позже, да.
До того часу, поки...
Так, ну, ми виступаємо за те, що повинна створюватись муніципальна міліція. Це, ну, що таке муніципальна міліція? Це міліція, яка створюється з мешканців того чи іншого регіону. Ну, і району.
По принципу шерифов.
Да, по принципу шерифів, да, як в Сполучених Штатах. Ну, шериф — це ж не поліцейський, ну, в Штатах, це просто людина, яку ви обрав якась територіальна громада для того, щоб він їх захищав. І вони всі його знають, і всі можуть і до нього звернутися там, з любою будь-якою проблемою.
Ну, я бажаю вам успіху в цій нелегкій справі, напевно. А поки що ми будемо стежити за тим, що відбувається навколо там того офісу КПУ, щоб знайшли винних, хто його все ж таки підпалив, хто перешкодив роботі канцелярської сотні. Дякую вам і будемо з вами прощатися.